Сьогодні, під час нашої події, ми зможемо ділитися цими своїми рутинами, проблемами, викликами і рішеннями.
Ось цими зошитами вони покриваються, видаємо їм різноманітні жанри. Ми показуємо, що ти можеш написати і в такому жанрі, і з такою емоцією. Тут є і різні варіанти, як ти можеш писати, який в тебе може бути почерк. І ось такі різні малюночки. І воно естетично, ти тримаєш, і тобі подобається то тримати.
Тут ми потрапляємо на молитви в школу «Джерело». І світ перевернувся. Ми готові її позичати на деякі там пару місяців, а на півроку максимум, і обмінюватися.
Приїхали більшість східних регіонів, вони спілкувалися більшістю російською. Зараз поступово через таку от плавну українізацію вони поступово переходять на українську мову.
Всі ви знаєте про фундацію, і одна з головних цілей існування нашої фундації – це відкриття та підтримка е, українських е, шкіл е, свободі чи.
А, все дуже просто. Промоція українська.
Класний захід. Якщо ти сучасний педагог, тобі треба обмінюватися досвідом, тобі треба спілкуватися з колегами.
Ми всі реально круті, наша фундація крута. І кожен захід, який відбувається з організації фундації, краще і краще.
Неймовірно цікавий захід, і коли я побачила а, запрошення, то я не могла дочекатися дати.
Мені цікаво послухати інформацію, як працюють мої колеги в інших школах. І відразу хочеться взяти ці воркбуки, використовувати їх у своїй роботі.
Дуже сподобався цей захід, дуже імпонує те, що тут глибокий науковий підхід і намагаємося зростити любов до своєї країни і повагу до своєї країни.
Я тут, в першу чергу, заради нетворкінгу. Хотілося поділитися власним досвідом на панельній дискусії щодо писанкарства і мовного челенджу, а також почути, що колеги роблять і вигадують в інших осередках.